У Рівному вчора по обіді жінка-водій наїхала на двох 10-річних дівчаток. Вони переходили дорогу на пішохідному переході просто у центрі Рівного. Пізніше свідок ДТП у мережі Фейсбук опублікувала заклик з проханням знайти винуватицю, адже та, наїхавши на дітей, залишила місце аварії. Свідок написала, що звук від удару був сильний, водій не спромоглася вийти з авто, підняти дівчаток, знати, як вони себе почувають. Особа надто холоднокровна, пише жінка. Ніякого навіть натяку на хвилювання не було. Сказала, они же встали, зачем міліція? Але свідок таки викликала правоохоронців. В цей час водійка втекла. Хоча та просила дочекатися батьків дітей або хоча б посадити малих у салон. Її автівку пробували блокувати, втім марно. Коли приїхали правоохоронці, винуватиці вже й сліду не стало.
За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, та розпочали пошуки винуватця ДТП. У ході досудового розслідування вони встановили, що власником автомобіля «Шевроле Авео» є мешканець Славути.
Активні користувачі соцмереж тим часом провели своє дослідження. На заклик відгукнулися коментатори, які опублікували фото винуватиці ДТП і навіть вказали, де та проживає, доповнюючи обговорення чималим обуренням, адже не розуміли байдужості жінки. Та і сама спохватилася. Сьогодні вранці з'явилася до слідчого з повинною.
За кермом іномарки перебувала 39-річна жителька селища Квасилів. Жінка з'явилася до слідчого і пояснила, що вона не справилася з керуванням і вчинила ДТП. Свою вину визнала повністю і буде допомагати травмованим дітям.
Діти почуваються нормально. Їх забоями ніг доставили до травмпункту Рівненської обласної дитячої лікарні та після надання допомоги відпустили додому. Нагадаю, 10-річних дівчат збила жінка-водій, коли ті переходили дорогу на пішохідному переході.